Сім членів НАТО проти вступу України до Альянсу, але це не точно. Зараз будемо розбиратися. Тим часом Зеленський заявляє, що якщо Путін припинить удари по енергооб'єктах, то Україна готова до переговорів. А ще Путін зібрав друзів на саміті БРІКС і, здається, в нього нічого не вийшло. Про все це далі буду говорити із політичним експертом Тарасом Загороднім. Ви ж, будь ласка, тисніть вподобайку, це допоможе відео бути більш помітним в YouTube. Пане Тарасе, добрий день.
Так, доброго дня.
Напередодні видання «Політіко» написало, що е, Німеччина, США, Угорщина, Словаччина, Бельгія, Словенія, Іспанія не зацікавлені в тому, щоб запросити Україну до НАТО. В Офісі президента це одразу ж спростували. Що відбувається? Навіщо спростували, якщо всім зрозуміло, що вищеназвані країни дійсно не хочуть е, України в НАТО зараз, поки ми воюємо?
Так, давайте тут різницю. Запрошення і вступ України в НАТО – це дві різні речі. І Україна не вимагає вступу в НАТО.
Так.
Це в дійсності неможливо, поки немає кордонів дев'яносто першого року. Україна вимагає запрошення до НАТО. Це, це принципова різниця. Тому запрошення нічого не варто для них. Тому нехай не розповідають, що це неможливо. Можливо, запросіть. В чому проблема? Це ж не означає вступ. Але це важливий крок для того, щоб сказати, що Україна все є частиною Заходу, щоб це не було методом торгівлі. Або Україна буде розторговувати цей, цей процес, умовно кажучи, наступним чином. Ми не компостуємо вам мозок вступом в НАТО, не розповідаємо, не показуємо всьому світу, що ви балаболки, так, які не тримають слово. Але дайте нам ракети для того, щоб ми вирішили питання з Росією. Я не виключаю, що таке питання. Взагалі, як я говорив там в попередніх інтерв'ю, увесь цей план миру, так, увесь цей план, який був презентований Зеленським, так, перемоги, він розрахований в першу чергу на Захід. І всі ці п'ять пунктів, якщо перекласти їх з дипломатичною мовою на народну, означають, е, досить бути, досить бути трещотками і балаболками, давайте ви будете е, відповідати за свої слова.
Так.
Тобто Україна показує, що це ваша репутація страждає, а не наша репутація страждає. І так далі. Тому, чи можливо там хтось якісь сім країн? Можливо. Але ми повинні розуміти, що сьогодні сім, завтра шість. Це питання перемовин. Ми повинні звикати, що Захід – це завжди торги. Завжди торги і силу, яку ти повинен проявляти. А далі аргументація повинна бути або так, або так. Або, шановні, ми хочемо вам сказати, наприклад, що торгівлі на кістках укра... на кістках українців не буде з Росією, як ви мрієте, мабуть. Є перелік підприємств, які працюють на території Росії. Може же якісь хулігани запускати туди дрони постійно?
Поки ми не станемо членами НАТО та Є С? Можуть. Тоді Україна, вже набувши можливості стандартів НАТО і все інше, точно знайде цих хуліганів. І бажано, щоб протягом п'яти років це було зроблено. А по-іншому воно не буде працювати, шановні. Ми не дамо можливості, точніше, хулігани не названі, які, звичайно, що ми не знаємо, хто то такі, не дадуть можливості вам торгувати на кістках українців. Тому що щось це, це всі гарно влаштувалися, так? Вбивають українців, а ми будемо все робити для того, щоб потім з Путіном дружити. Ні, шановні, так справа не піде. Добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Отак треба діяти в нинішніх реаліях і не чути, там, знаєте, нас часто хапаються за серце, коли щось читають в, в зарубіжній пресі. Ну, по-перше, слід розуміти, що зарубіжна преса теж там, м'яко кажучи, показала себе як дуже гнучка до побажань багатьох <laughs> гравців, особливо росіян, доводячи тези, тезу, що чесні люди коштують дорого. І тому не слід думати, що там все написано, це А, є кінцева, і Б, те, що воно відповідає дійсності. І взагалі слід, знаєте, розуміти, якби така країна, як Ізраїль сорок восьмого року, може ще раніше, читала, що все, все, що пишуть про ньому по всьому світу, особливо в арабській пресі, так, то євреї давно по, померли від депресії. Вони ж не читали цю туфту, да? Не читали. Вони а, будували власне В П К, а, ломили цих своїх противників і так далі. Слід виходити зі своїх інтересів, будувати власне В П К, і тоді все буде гаразд.
А чи достатньо інтересів, зухвалості і торгів? Ясна річ, що торги – це перше, тому що це, ну, ми живемо в капіталістичному світі і, звертаючись до Заходу, це в першу чергу. Але а, чи спрацює, ну от якщо не НАТО, то ракети. А якщо нам скажуть ні, не НАТО і не ракети, і взагалі не ви, ви нам не цікаві, ми тут до війни з Китаєм готуємось.
Ні, так це вже не... Дивіться, якби була така можливість, ще раз говорю, була така можливість, Захід давно б кинув Україну, але немає такої можливості. Е, чому? Ну, по-перше, по-перше, не будемо забувати про Будапештський меморандум. Будапештський меморандум, як би ми в нього не плювалися, він виконується С Ш А. Навіть більше, ніж там записано. Ну, Британія, С Ш А, там, Франція, хто там обіцяв. Чому? Тому що все ж таки підпис е, президента Сполучених Штатів Америки стоїть. Він нікуди не подівся. І коли там починають говорити, а він не ратифікований, там assurance написано, то це, ну, знаєте, це вже розмова дрібних шахраїв, а не великої країни. І вони це чудово розуміють, що у них є зобов'язання щодо України.
Так, там написано, що в разі чого звертаємось в ООН. Так, там написано, але це є, знаєте, от як у нас дев'яності, понятійний документ. Все ж таки підпис президента Сполучених Штатів стоїть. І вони змушені все рівно підтримувати, робити. Питання в тому, наскільки вони хочуть. Але Україна і так, дивись, хаймерси вони нам не хотіли давати спочатку, авіацію не хотіли давати, використання американської е, іноземної зброї на території Росії у двадцять третьому році навіть це не стояло питання. Дотиснули, дотиснули. Яким чином? А, почали будувати власні дрони і довбати по території Росії. Я запевняю, якби не почали виносити їх ем пе зе, досі б нам не давали ніяку допомогу. Так, вони б там зменшували, давали три копійки, і так дають три копійки, так? Але в, це коли от СБУшники пошкодили тридцять вже цих ен пе зе, ми бачимо результати. Ми бачимо результати, у них проблеми з паливом, проблеми з посівною, до речі, і так далі. І це означає, що треба дотискати, тому не так, не так все просто. Дипломатію треба не здаватися. Я от завжди пам'ятаю цей епізод, є така книга Кісінджера «Криза», а він там а, е, оці роздруківки перемовин під час сімдесят третього року, коли війна була судного дня. Хто з ким як перемовлявся. Там цікавий момент виходить, коли на перемовини встряває Голда Меїр. А вона спочатку послів висилала, потім а, міністра закордонних справ, а потім сама ставала. Там же питання було, що а, євреї не хотіли віддавати ту третю армію Єгипта, яку вони вже майже прикінчили. А США ж не хотіли цього. Вони сказали, ну не треба їх добивати, бо знесуть Садата, нам це невигідно, може ми будемо ще допомагати цій армії, там вони хотіли допомагати цей. Там в такому ж якому жорсткому варіанті, тут Голда Меїр вступає в перемовини, що вона сказала? А говорить, ви хочете сказати, шановний там пан Кісінджер, що дві наддержави, Сполучені Штати Америки та е, Радянський Союз, хочуть зґвалтувати на виду всього світу маленьку державу Ізраїль. Говорить, якщо так, то йдіть і скажіть це самі, що ви хочете це зробити. І там скрегіт зубів був, тому що вони не могли це сказати. Так і тут. Нічого, нічого не буде, тому що у нас є все ж таки Європа, яка розуміє, що це небезпека для них. Так? А у нас є простір для маневру у, у будь-якому разі. Є тиск все рівно на їхню наддержавність. Це як, як е, гарно сказав Сікорський, міністр закордонних справ, коли давав інтерв'ю Bloomberg, рік тому чи півроку, не можу так зараз сказати, можна погуглити. А він чітко сказав, якщо Сполучені Штати Америки не будуть допомагати своїм союзникам або е, допомагати підтримувати безпеку, всі країни в світі почнуть розробляти власну ядерну зброю.
І що ви з цим будете робити? Тому є можливості, є важелі тиску, в тому числі на Сполучені Штати Америки.
Прошу прокоментувати заяву Зеленського, який сказав, що якщо Росія припинить удари по портах і енергооб'єктах, то це відкриє шлях до переговорів. Financial Times це публікує, і звучить це так, ніби Зеленський з пропозицією Путіну напряму, ну, через західну пресу виходить з тим, щоб сісти за стіл, якщо лише за там однієї умови?
Ні, там ще одне питання. Це ж питання росіяни почали порушувати. А коли росіяни починають порушувати, давайте по чомусь не бити, це означає, що дошкуляє досить сильно. Там же Шойгу говорив про те, що там щось домовлялося в Катарі і так далі, але там було інше. До Курська. Курськ начебто все перевернув. Ну як вони говорять? Зеленський <laughs> тут тепер змушує росіян, росіян переступати через власну гордість і через те, що вони сказали, ніяких перемовин не буде, поки з Курськом не буде щось вирішено.
Так.
А з Курськом вже не вирішено питання. І тепер це скажуть, ну так вони ж не захотіли, не захотіли. Як ми говорили про мир, вони не захотіли. Ми говоримо бити, вони не захотіли. Тому що ж тут же ж Зеленський про Курськ не, не згадав, тому що ж Курськ же це така заноза в сідниці Путіна, що дуже потужна. п'ятдесят відсотків росіян вважається проблемою, то, що знаходиться на території, що сапог українського окупанта топче святую Русь. Да? Ось, і тому в даному випадку, звичайно, що це ігри, ігри, а поки це буде перемовлятися, довбати їхню енергетику. А проблеми у них є вже. Наприклад, вони звернулися до, по допомогу до Грузії, Азербайджану, щоб триста мегаватт отримати на, на півдні Росії. А чому там сталися проблеми? А тому що влітку українці пошкодили турбіну на Ростовській АЕС, коли влупили по розподільчій системи на піку споживання. Далі, зараз у них почнуться проблеми в Ленінградській області, тому що країни Балтії зараз виключаються з єдиного енергетичного простору. Туди, до речі, теж вже літали дрони, там триста людей залишили, триста будинків залишились без цього. Били по ТЕЦ нещодавно. Ну от, уявіть собі, там мінус двадцять на, на дворі, і Україна довбить по розподільчих мережах Москви, припустимо. От просто запускає все, що тільки можливо, щоб Москва залишилась без тепла та світла. А там цікаві речі можуть відбуватися, які дуже не сподобаються в дійсності російській владі. Наприклад, як я говорив, я не виключаю сценарій, коли пів Росії взагалі збіжиться грабувати Москву. Тому що ще невідомо, кого вони більше ненавидять, українців чи росіян. Точніше, не росіян, а москвичей і московських олігархів.
І да, да, кадирівці куди, от здогадайтеся, куди кадирівці першими прибіжать?
Рубльовку, умовно.
Захищати Курську область чи, наприклад, на Рубльовку. Щось у мене підозра, якось Рубльовка, воно цікавіше буде і безпечніше. Тому в даному випадку, звичайно, що слід стимулювати такі сценарії. Ну, сказав, президент сказав, але знову-таки, тут же ж контекст. Завжди треба згадувати контекст. А що з Курском? А що з Курском? Це означає, а за Курск що тоді ми будемо вимагати, да?
Добре, дякую. Давайте про саміт БРІКС. Там йдеться про те, що ну, і аналітики, і українське ем зе ес кажуть, що все провалилося. Прийняття Казанської декларації продемонструвало, що Росія не заручилася міжнародною підтримкою. А ем зе ес кажуть, що не вдалося експортувати учасникам саміту свої неоімперіалістичні погляди на зміну світового правопорядку та глобальної архітектури безпеки. А, чи дійсно на цьому майданчику Москва провалилася у спробах посилитися у війні проти України?
Я не сильно погоджуюся з висновком ем зе ес. Вважаю, що все ж таки хитнути світову безпеку вдалося. Це коли привезли це непорозуміння Гутерреша туди. Він показав, що плювати вони хотіли на всі статути ООН, і просто підтерся, і Путін підтерся Гутеррешем, і ООН, і Китай теж зробив. Вони хитнули це. Далі, в фінальній декларації нема вимоги до Росії, засудження Росії, що вона повинна піти з України. Там якось мирним способом і так далі все сказано, так розпливчато. Я вважаю, що не дуже вийшло у Росії, тому що їй не дали це зробити. Тому що Китай все ж таки головним бенефіціаром БРІКСу є Китай. І він, я думаю, головні там банк, створення окремої платіжної системи і так далі, все ж таки буде створена, коли це буде відбуватися в Китаї, наприклад, да, коли це зберуться всі там країни і будуть це говорити. Але в дійсності там цікаві моменти були. Цікаві моменти, наприклад, не приїхала Саудівська Аравія. Це досить цікавий момент, да, просто не приїхали. Президент Бразилії якось дивно, як говориться, вдарився чи головою, чи навпаки одужав головою, не приїхав особисто. Да, це цікавий момент. Казахстан сказав, що він не буде вступати в БРІКС, а це цікавий момент, тому що це Середня Азія. Чому це так, я думаю, всі чекають вибори в США.
Там ще Туреччина і Індія е, на тлі Пакистану теж проблема.
Е, ну да, ну, ну Туреччина теж хитрувато торгується, да, тому що всі чекають все ж таки вибори.
Зі вступом.
Якщо приходить Трамп, то вся ця конструкція, звичайно, буде під таким тиском, просто без, без будь-яких сантиментів, що воно просто буде руйнуватися. Тому е, там без заперечення. І тому всі чекають на вибори США, і що воно буде.
І судячи з того, що Саудівська Аравія не приїхала, вони хочуть все ж таки союзу США, так? Я думаю, що вони все ж таки роблять ставку на те, що президентом становиться Трамп, так, і вони не хочуть зараз там з'являтися і не, не нервувати зайвий раз. І е, <clears throat> я думаю, що чекати, але удар все рівно нанесений величезний по світовій, е, світовому устрою, тому що коли Гутерреш приїжджає в країну, яка порушує статут ООН від сорок п'ятого року, є агресором, і там навіть нічого не сказав, що якийсь кудись повинна там понести відповідальність, щось там підсміхувався Путіну, ну це поховання ООН, просто поховання ООН. Путін підтерся Гутеррешем, а Китай витер ноги теж від це, на при словах те, що вони там робляться. Тому я не вважаю, що це зовсім неуспішно. Так, Росії не дали, тому що Росія думала, що вона буде рушієм цих процесів. Але ж рушій там процеси все ж таки Китай головний. І вони навколо іншого будуть об'єднуватись, і, але показало, що у Путіна є, Путіна не в ізоляції, до нього готові приїжджати люди, навіть коли він бомбардує Україну. Тому я думаю, що це теж таки удар такий нанесений.
Повернімося до рішучості, нерішучості Заходу. Останнє питання. Голова комітету з питань розвідки Палати представників Конгресу США, республіканець Тернер вважає, що якщо військові Північної Кореї вступлять у російсько-українську війну, США мають розглянути можливість вжити, цитую, прямих воєнних дій. Наскільки прямими вони можуть бути, а можливо опосередкованими там через Південну Корею, активізацію не просто розвідники приїдуть, а прямо війська.
Так, давайте так. Поки Байден при владі, поки Остін в Пентагоні, заспокойтесь, нічого не буде.
Давайте.
Пентагон скільки днів не бачив північних корейців, говорив, що він не бачить їх, вже весь світ говорить. А потім, коли побачив, як в тому старому непристойному анекдоті, це проклята неопределенность. Ми не знаємо, що вони будуть робити на території Росії. Гуляти будуть, да? На Золоте кільце приїхали, Москву подивитися. Ми повинні розуміти, що при діючій адміністрації при нічого відбуватися не буде. Вони будуть заплющувати очі на все, а вони будуть, ну, відверто кривлятися. У мене інших слів немає, коли нам говорять, що вам не потрібні ракети на триста кілометрів, тому що вони перенесли літаки на далі триста кілометрів. Так є бити по чому і не тільки по аеродромах, так? Якщо немає на триста кілометрів, дайте на тисячу кілометрів. В чому проблема? У вас є і такі ракети. А, тому дотискати, показувати недолугість цієї адміністрації, показувати, що наскільки вони, ну, вони жалюгідні просто. Ну, наддержава виглядає жалюгідно. Просто інших слів вже немає. І тому, правильно сказали, Тернер, <laughs> але він республіканець. Республіканці завжди все ж таки займали більш рішучі позиції, так? Але без зміни цієї адміністрації, хто там буде, Камала чи Трамп, я не вірю, що щось буде відбуватися.
Ви говорите про січень, а п'ятого листопада хіба не стане все зрозуміло? Ну, на, наприклад, Гарріс отримає перемогу, а що тоді? Я розумію, але Байден же може зробити різкі кроки, вже коли вже зрозуміє, хто залишиться. Аби увійти в історію, він дуже старий і, як це, тщеславний.
А хто вам сказав? Він хоче провернути те, що було зроблено в дві тисячі дев'ятому році. Він хоче перестройку в Росії, вибачити росіянам, як Обама вибачив Путіну Грузію, ну точніше Медведєву. Там такі думки. У нього, він вважає, що він не допустив Третю світову війну. Так що хто вам сказав, що виживання України він хоче собі в заслугу поставити? Ні. Та йому плювати на це. Я вважаю, що у нього там в голові настільки все переплутано, що головне, він вважає, що він не допустив Третю світову війну. Оця книгу, яку часто нас цитують, це такий е, оця війна, яку написав демократ, який це розказує, як вони боролися проти ядерної війни. Ну, ви почитали, це просто, це просто маразм. Звичайно, що то вигадка, те, що там написано, не має жодної права, але це те, що демократи хочуть показати світу. Ну, вони показують свою, вибачте, нестоячий на увесь світ, просто махають їм і показують, що це норма. От і все. От ми, як, як, як в тому анекдоті про оптиміста і песиміста стосовно імпотенції. Да? Е, песиміст говорить, ну ось, не стоїть. А оптиміст говорить, дивись, зате гарно, як висить. Ну так от, коли вони це говорять, то гарно от висить. Да? Весь світ говорить, так слухайте, ні, це, це не стоїть, да? Там потрібен новий. Ні, у нас гарно висить, і у нас все це влаштовує. Я вважаю, що нічого якраз це не поміняє, що там якась, ну принаймні ймовірності я такої не бачу.
Пане Тарасе, дякую за розмову.
Хотілося б вірити, хотілося б вірити, але я вважаю, що це маленька ймовірність.
Так, але ознак немає. Тарас Загородній, політичний експерт, був моїм співрозмовником. Поширюйте відео серед тих, кого любите, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.